Багато з нас, українців, були змушені покинути країну та влаштуватися саме тут, у Польщі. Але не кожен хоче працювати на когось. Ліпше мати власний бізнес. І найбезпечнішим шляхом для цього є франшиза. Польща має чимало відомих брендів, що працюють у такий спосіб. І серед них є і українські. І ось деякі з них. Якщо ж ти плануєш родинну вечерю, то на історичній відомій вулиці Хожа можна знайти франшизу мережі ресторанів «Чорноморка» із свіжими устрицями, пишною рибою та ароматним вином. Прогулюючись повз парк Тараса Шевченка, не забудь зазирнути до мережі пекарень «Львівські круасани», де ти зможеш знайти круасани на будь-який смак. А от провести веселий вечір із друзями тобі допоможе франшиза мережі барів «П'яна вишня», розташована у самому серці Варшави біля Палацу культури, де 19-21 жовтня відбудеться ярмарка франшиз. Не пропусти свій шанс заявити про себе, а також обрати бізнес. А ми вам допоможемо з організацією, концепцією та локалізацією бренду. Тож побачимось вже зовсім скоро.